DeFi на зв'язку, всім привіт, друзі! Сьогодні проект MEM coin, це новий мемкоін, який я взяв в свій портфель. І в даному відео вам більш детально розповім, що це за проект, куди він рухається, які його цілі і саме головне, які є тут можливості. Ну що ж, додивіться відео до кінця, поставте лайки, коментарі і саме головне підписку на DEFI U A. А ми розпочинаємо. Ось так у нас виглядає основний сайт MEM coin. Одразу бачимо токен адрес, це є публічний адрес, який ми можемо ввести в централізовану біржу та подивитися відповідну інформацію по даному проекту, тобто саме по капіталізації, по емісії монет, по холдерах, по транзакціях, по активності монети і багато іншого, що я в цьому відео вам якраз і покажу. Давайте одразу включу перевод на українську мову і пройдемось по історії саме нашого Milk. Проект Milk був створений командою з Великобританії та запущений на PumpFun площадці. Тобто це така децентралізована площадка, де багато в нас торгується різних децентралізованих монет. Після того, як проект досяг капіталізації в чотириста тисяч доларів, стався обвал ціни, після чого розробники покинули проект. Ну, таке доволі часто буває на різних децентралізованих проектах, токенах, і ми це можемо бачити і при більших капіталізаціях. Але проектом Milk зацікавилася енергійна команда з України. Особисто я знаю цю команду, вчора з ними спілкувався, дізнався більш детальної інформації, куди рухаються, які їхні цілі, і це дійсно радує, що не хочуть скамити проект. Тому ми готові розвивати проект Milk. Для нас це дуже важливо, так як з кожного мільйона доларів капіталізації ми передамо кошти в благодійний фонд Save in ua, який допомагає українцям, які постраждали від війни. Нова команда Milk не вміє здаватись, тому що ми з України. У нас є можливість купити саме на децентралізованій площадці jupiter або на dextools дану монетку Milk. В подальшому також покажу, як це робиться. Які є особливості проекту, а саме, з кожного мільйона доларів капіталізації проект Milk не менше одного відсотка буде перераховувати до благодійного фонду Save in ua. Далі, жоден ай ді о не гарантує справедливого доступу до Milk для всіх. Тобто, що це означає? Те, що в нас токен керується спільнотою. Тобто, відповідно, чим більше емісії буде в нашій спільноти, і чим більше краще ця емісія монет буде розподілена серед більшості рук, відповідно, серед більшості інвесторів, це буде краще впливати на сам проект, тому що хтось не зможе провести велику емісію монет. Далі, у нас є пекуче молоко, спалювання одного мільйона токенів Milk щосереди протягом двох місяців. Це досить класна така от стратегія, тому що вона у нас є дефляційна, тобто чим більше монет буде згорати, відповідно нову емісію монет власники не можуть робити, і це має позитивно вплинути як і на цінність проекту, на розвиток проекту, так і відповідно на ціну. Дорожня карта. Ось тут у нас цікаво, у нас є чотири фази. Перша фаза – чумацький шлях, створити сторінку в Instagram і TikTok, спалити один мільйон молока щосереди протягом двох місяців, створити унікальні стікери, Milk для Telegram, створити маркетингового гаманця, запуск реклами на DEX-скрінері, залучення більшої кількості інвесторів, кількість тримачів п'ятсот, капіталізація проекту сто. Зараз у нас кількість тримачів порядка двісті п'ятдесят і капіталізація проекту, ну, в два рази практично менше. Там капіталізація проекту порядка п'ятдесят тисяч доларів. Тобто, як ви бачите, проект ще на самому старті свого розвитку. Саме головне, що тут дійсно команда адекватна, людяна, що на наш час доволі важко знайти таких людей, і за це їм великий респект. І я бачу конкретно те дійсно, що вони прописують в фазах, вони по факту це починають виконувати. Як би це було би не важко, вони дійсно стараються, роблять, і в них це досить таки непогано Получається. Тому я чисто навіть за ідею хочу підтримати цей проект, тому що хлопці з України і, відповідно, є така можливість. Можна це попробувати, це свого роду стартап. Тим більше я можу дізнатися багато технічних моментів, як запускаються монети, що для цього потрібно, а які є умови для цього. І це також класна інформація і необхідна для кожного криптона, який розвивається як і в централізованому секторі крипти, так і в децентралізованому. Друга фаза – кремовий потік, лістинг на CoinGecko, лістинг на CoinMarketCap, розширення рекламного бюджету, оновлення реклами на DexScreener, купівля реклами в платних групах Telegram, проведення Milk Giveaway, кількість тримачів вже буде холдерів дві тисячі, ну і капіталізація проекту півмільйона доларів. Тобто до цього ми ще плавно підходимо, ще не підійшли, тому що ще не закінчили повноцінну першу фазу. Але перша фаза вже недалеко до закінчення. Для цього є великий потенціал, і якраз вчора була хороша новина, те, що розробники заверифікували саме монету на dextools, на децентралізованій біржі, і це вже позитивно повпливало саме на об'єми, одразу появилися нові холдери, одразу появився об'єм проторговки хороший. Тому ось такі впевнені кроки від команди дійсно показують те, що вони хочуть розвивати проект і не скамити його. Переходимо далі до третьої фази. Лістинг на таких криптобіржах, як BingX, Gate точка ай о і M E X. Ви самі розумієте, якщо ми дійдемо до таких бірж і залистимося, то ціна актива полетить просто до небес. І на цьому токені можна буде заробити десятки, а то й сотні іксів. Ну, знову ж таки, до цієї фази потрібно ще дійти. Розширення рекламного бюджету, купівля реклами відомих криптоблогерів у Твіттері та Інстаграм, розробка анімаційних роликів для реклами в Твіттер та Інстаграм, пожертва фонд Save in U A, кількість власників вже п'ять тисяч холдерів, і з кожного мільйона доларів капіталізації проект Milk мінімум один процент буде надсилати на Save in U A, благодійний фонд U A. Енергія молока, співпраця з Gotbit Hedge Fund, взаємодія з впливовими людьми в криптопросторі, лістинг на криптобіржі Binance, тобто на топ першій біржі, кількість власників вже, тобто холдерів, понад двадцять тисяч і капіталізація проекту десять мільйонів. Зрозуміло, що до таких цілей нелегко дійти і потрібно багато сили і, скажімо так, енергії потратити на те, щоб дійсно був хороший розвиток, але зараз це все виходить і досить непогано. Знову ж таки, це проект стартап, я готовий його підтримувати, чисто навіть ідейно, тому що мені подобається сама ідея, подобається те, що роблять власники, розробники, подобається їхня відкритість, і кожен з ними може поспілкуватись. Також, друзі, якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарях, я можу провести, знову ж таки, прямий ефір в Телеграмі з засновником, по суті, самого мемкоїна Milk. Якщо вам це цікаво, пишіть, залишайте свої коментарі, поспілкуємось. В подальшому можемо провести, відповідно, прямий ефір, і ви позадаєте свої питання, поспілкуєтесь напряму з засновником. Таке доволі рідко буває, щоб ви могли на децентралізованих біржах поспілкуватися з людьми, які запускають токени. Ось така у вас можливість є, тому не пропускайте її. Далі у нас тут є часті питання, як купити Milk, створити сумісний криптогаманець, купити Milk на jupiter. Це я вам все покажу в подальшому, як робиться. Всі соціальні мережі я вам закину саме в Telegram DeFi U A. Якщо ви ще сюди не підписані, обов'язково собі підпишіться, і ви будете володіти набагато скоріше цінною інформацією, яку я сюди закидаю. Тут я також закидаю інформацію по проекті Milk, розказую, показую все. Також у нас ще є чат DeFi U A, де ми спілкуємось, тому сміло переходьте, будемо спілкуватися. Якщо потрібна буде вам допомога по будь-яких питаннях з криптою і не лише, звертайтеся, допоможу. Ну що ж, ось тут ми саме головну інформацію по нашому Milk пройшли. Тепер давайте переходити саме до децентралізованої біржі.
Ось вчора у нас пройшла якраз верифікація самого токена Milk на dextools. Це, відповідно, коштувало п'ять солан, тобто ось така інформація у нас є. І як ви бачите, у нас вже конкретно є ліквідність, яка є заблокована. Порядка двадцяти чотирьох тисяч доларів у нас є заблокованої ліквідності. Далі холдерів у нас порядка двісті сорок вісім. Циркуляція, як ви бачите, монет практично там біля дев'ятисот мільйонів. Знову ж таки, зараз капіталізація проекту у нас порядка сорок дві тисячі доларів. І об'єм за сьогодні порядка там тридцяти п'яти з половиною тисяч доларів, що доволі таки непогано. Так, це невеликий об'єм, але для того, щоб був побільше об'єм, потрібно старатись, розвиватися, потрібно більше підключати реклами, блогерів, верифікуватися на нових, скажімо так, топових децентралізованих обмінниках, такі як там jupiter, Raydium і багато іншого. Тому в цілому для цього розробники роблять багато зусиль, ну і відповідно подивимося. У вас є можливість, знову ж таки, приймати участь, і у вас є можливість не приймати участь. Я нікого не заставляю робити якісь дії, я вам просто показую, що є ось така можливість, хто хоче, розвивається, хто ні, то ні. Відповідно, ось так ми рухаємось і далі. Можемо побачити по технічному аналізі наш графік. Зрозуміло, що його зараз аналізувати доволі важко, тому що об'єми малі, і коли малі об'єми і мало холдерів, то це доволі важко зробити правильно, як це би було би на централізованих біржах. Ну, якщо подивитися конкретно по технічному аналізі, видно, що в нас є ціна нуль чотири нуль сорок два дев'яносто чотири, ось тут у нас хороший рівень, і відповідно нуль чотири нуль двадцять п'ятдесят п'ять у нас також присутній рівень. Тобто в діапазоні ось цих двох рівнів можна дійсно собі закупити якусь кількість монет і тримати вдовгу. Знову ж таки, тут історія вдовгу, це спот-історія, не ф'ючерсна. Тому я вам завжди розказую та показую правду, все як є на самом ділі. Не готові – не рухайтесь, готові – можете рухатись. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, як купляти токени, що для цього потрібно зробити, все в цьому відео вам знову ж таки покажу. Плюс, якщо не будете знати, як це робити, то звернетесь до мене в особисті повідомлення, і я вам це допоможу все зробити. Знову ж таки, всі свої соціальні мережі та особистий зв'язок зі мною залишу під описанням даного відео в коментарях. Ну що ж, по технічному аналізі я вам показав, плюс я вчора спілкувався з командою розробників, і вони детально дали знати, що вони не хочуть опускати ціну максимально низько, тому що це, ну, зрозуміло, і невигідно їм, тому що в подальшому потрібно буде набагато більше грошей влити, щоб це все діло відкупити. Тому вони зацікавлені саме зараз відкупляти невеликими частинами актив на проливах, щоб втримати ціну, ну і в подальшому її розігнати набагато вище, що по суті є розумним рішенням і що по суті роблять багато маркетмейкерів, тобто великих гравців, саме на централізованих площадках, на централізованих токенах, які там торгуються. Коли в нас проходить верифікація проекту на децентралізованій біржі dextools, це дійсно позитивний сигнал на те, що команда розробників хоче розвивати свій проект, а не скамити. Чому це саме так? Тому що це коштує грошей, саме п'ять солан, щоб це зробити. Так, це не супер величезні гроші, але й не супер маленькі гроші. Тому є дуже багато токенів, які там стоять під знаком питанням і просто пише назва. І це зазвичай є скамові токени, і розробники такі роблять це для того, щоб заскамити токен. В нашому випадку цього ми не бачимо. Ну, відповідно, я особисто знаю розробників і розумію їхні конкретні цілі, про що я вам, по суті, тільки що і розповів.
Знову ж таки, як проаналізувати грамотну монету? Технічно ми з вами подивилися, подивилися, які тут є показники в нас, по яких ми вже пройшлись. З правої сторони у нас чим більше буде відповідно соціальних мереж, де в нас буде проект розвиватись, тим і краще. Ми можемо нажати сюди і подивитися, що ми можемо подивитися наш контракт на Solana, що ми в подальшому зробимо. Ми, ми вже з вами подивилися сам сайт, можемо перейти в Telegram, Twitter, Instagram і TikTok. Тобто ми бачимо, що дійсно є багато соціальних мережей, там все дійсно розвивається, тому давайте пройдемо, до прикладу, до Twitter і подивимось більш детально, що відбувається в Twitter. Нажимаю на Twitter, і ми можемо побачити, що в нас ось тут вже підписано тисяча сто підписників, було п'ятнадцять постів, і, як ви бачите, є різні розіграші. От зараз, до прикладу, у нас проходить розіграш на різні мемні відео саме до Мілка. Тобто ви можете отримати, як ви бачите, друзі, ми оголошуємо конкурс мемів на два мільйона молока. Оберемо трьох переможців. Перше місце обере команда Milk, друге і третє місце визначено за кількістю лайків створеної анімації. Перше місце отримує один мільйон молока, а друге і третє місце отримують по півмільйона молока. По сьогоднішньому курсі це порядка там двадцять-двадцять п'ять доларів, якщо півмільйона брати, якщо мільйон, порядка там п'ятдесят доларів. У мене якраз і є а, мільйон токенів, відповідно я їх тримаю. Просто зацікавлений в тому, подивимося, як проект вистрелить, вистрелить, ні, то ні. Не проблема, поїхав далі. Умови конкурсу. Створити мультфільм про мем токен Milk тривалістю п'ятнадцять-сорок секунд. Розмістіть свою анімацію під цією публікацією, підпишіться на Milk Solana в Твіттері. Конкурс триватиме до сьомого серпня, ось до такої години. Тобто і ось тут люди вже почали робити відео, закидувати різні мемні історії. Це все можна подивитись. Тобто ми бачимо, що дійсно активність проекту є, причому що тільки він недавно почав, скажімо, свого роду розвиватися. Дійсно, команда старається, розвивається. Ось тут ми бачимо в цьому пості, що зараз є розіграш, і ви можете в ньому прийняти участь. А далі ось тут у нас є, друзі, ми заплатили п'ять Solana і оновили інформацію на dextools. Тобто команда дійсно верифікувала свій проект, і це дійсно хороший позитивний сигнал. Бачимо, що є і лайки, бачимо, що є репости, бачимо, що люди переглядають, і доволі досить таки немало переглядів є, по чотири тисячі переглядів та більше. Ми бачимо, що йде спалення монет, так як команда обіцяє, і бачимо перегляди. Можемо спуститися нижче, знову ж таки, ось тут був розіграш, потрібно було підписатися, відмітити своїх друзів і цей пост перерепостити, і також можна було отримати можливість там виграти понад одного мільйона молока токенів. Знову ж таки, бачимо хорошу активність, тобто команда дійсно має хорошу можливість розвиватись, рухатись вперед, і я думаю, що в них все вийде. Переходимо назад на dextools, і що можемо побачити? У нас ще є Instagram, переходимо на Instagram і можемо побачити, як виглядає у нас Instagram. Тобто тисяча п'ятсот тридцять підписників, одинадцять публікацій, і ми можемо подивитися, що в нас тут в Instagram є, як розвивається він. Тобто класно, що є досить таки багато соціальних мережей і що за ними дивляться. Можемо перейти в TikTok, можемо перейти в Telegram. Якщо нажмемо на Telegram, ось у нас переходить саме на Telegram.
І в Телеграмі ось у нас є основна інформація, наскільки в нас токенів купили, наскільки їх там продали, це все тут можна також подивитись. Також більш детальнішу інформацію по телеграм-каналу, де ви можете поспілкуватись напряму з розробниками, заходити на різні прямі ефіри від них, я залишу саме в DEFI U A каналі в описанні, тому обов'язково туди переходьте і підписуйтесь. Повертаємось назад і переходимо на наш dextools. На dextools ми з вами вже пройшли, як ви бачите, соціальні мережі. Ми з вами побачили, що у нас проект був заверифікований, подивилися, відповідно, що у нас тут відбувається. Можемо побачити, скільки у нас було покупок за останні двадцять чотири години, за шість годин, за годину, тобто скільки купляли людей, скільки продавали. Також ви можете побачити повноцінну оцінку проекту вісімдесят чотири з дев'яноста дев'яти балів, тобто досить таки непоганий показник. Знову ж таки, контракт у нас верифікований, honeypot, тобто чи це скам, чи ні. Скаму у нас немає, як ви бачите. Ось тут у нас є транзакції, ми можемо подивитися, на які суми люди купляли, на які суми у нас продавали даний актив. Тобто ось це все ви тут конкретно можете побачити. Йдемо далі. Що можемо подивитися? Саме головне, дивимося контракт. В контракті є завжди багато інформації. Транзакції, можемо подивитися холдерів, можемо подивитися, які є гаманці, яку емісію монет вони тримають. Це також дуже важливо. Ось тут у нас є відповідно транзакції, може побачити їхні. Ну, мене цікавить саме холдери. По холдерах що ми можемо побачити? Ось у нас є основний такий гаманець а, на Raydium, на децентралізованій біржі, відповідно, тут емісія понад тридцять відсотків. Ну, а далі емісія, як ви бачите, по гаманцях розкидана у нас порядка там чотири відсотки і нижче. Це доволі добре, що в нас емісія в руках користувачів менше п'яти відсотків, тому що якщо емісія йде більше п'яти відсотків у користувачах в руках, то це вказує на те, що більшість людей зможуть повпливати на ціну актива і дуже сильно повпливати. А ось ця ціна актива не дуже сильно повпливає відповідно на нашу ціну. Знову ж таки, можемо переглянути далі і подивитися, яка далі йде емісія монет. Чим менше емісії монет в руках знаходиться у більшості користувачів, тим це краще, тому що плавніше буде в нас проект розвиватися. Знову ж таки, зараз вийшла інформація від розробників на Телеграмі, який я вам в подальшому закину, де є конкретні гаманці, на яких знаходиться емісія монет, там порядка ста двадцяти семи мільйонів. І саме ці монети не будуть спалюватися, тобто вони зараз будуть підтримуватися спеціально для того, щоб проект міг розвиватися і ціна актива могла рости. Знову ж таки, як ви бачите, розробники роблять все для того, щоб підтримати сам проект, так як вони зацікавлені, щоб проект розвивався і в подальшому вони на цьому щось також зароблять. Але якщо проект зараз скамати, відповідно, ну, сенсу абсолютно в цьому немає, тому що як і ви не заробите на цьому, так і вони на цьому не зароблять, тобто логіки в цьому просто немає. І більше, коли людей особисто знаєш і розумієш їхні цілі, і коли я вже з ними вчора поспілкувався, я розумію, куди ці люди рухаються. Тому, знову ж таки, великий респект їм за це і буду їм допомагати, як зможу. Тому ось тут ми з вами побачили, яка в нас є емісія монет, скільки людей в нас тримають яку емісію монет, і де в нас знаходиться основний кошельок. І цей кошельок у нас також необхідний для маркетингу, для розвитку самого проекту. Тобто ось тут ми з вами подивилися на Solscan, знову ж таки, на наш токен Milk і побачили, що тут у нас відбувається. Холдери є, знову ж таки, бачимо current supply, тобто повноцінна емісія монет, і це все нам ось тут ця інформація показується. Тепер перейдемо назад І що я вам хотів показати. Як можна купляти токен? Перейдемо в телеграм-канал DeFi U A. І ось тут у мене є інформація, що як купити токен. Нам для цього потрібно створити гаманець Phantom. Ми можемо зайти відповідно на Android або на iOS і скачати його в наших додатках. Після чого переходимо сюди по ссылці, і ви бачите, нас закидує на такий обмінник, децентралізовану біржу, скажімо так, яка називається jupiter. На jupiter ми нажимаємо на Swap. Swap – це обмін, по суті. І на Swap ми можемо обрати, що Solana, так як у нас відповідно торгується актив на мережі Solana, відповідно ми його і купляємо на самій Solana. Для цього нам потрібно завести Solana на наш гаманець Phantom. Ось, до прикладу, він у мене тут є. Давайте подивимось. Ось мій гаманець, ось відповідно один мільйон токенів моїх. І для цього ми обираємо Solana, далі нажимаємо Отримати. І ось тут у вас є ваш публічний адрес. Ви його копіюєте і з своєї децентралізованої біржі або своїх гаманців можете перекинути собі свою Solana. Коли ви її перекидаєте, вона вже у вас буде у вас на аккаунті. Вона у вас ось тут появиться на аккаунті. В подальшому, що ви робите? Нажимаєте Connect Wallet, обираєте Phantom, і вас автоматично підключає ваш гаманець. Після чого у вас тут буде якась певна кількість Solana, і що вам потрібно зробити? Вам потрібно грамотно обрати, що, пам'ятаєте, з самого початку у нас був публічний адрес. Тобто ми копіюємо ось цей публічний адрес. Далі переходимо в jupiter. Ось тут внизу ми обираємо наше молоко, але для того, щоб обрати наш токен правильно, ми вставляємо сюди публічний адрес. Коли ми його вставляємо, ми одразу бачимо, ось так у нас називається наш токен. І він вже є в нас підтверджений. Відповідно, ось тут у вас зверху має бути Solana, і ви прописуєте, до прикладу, там одна Solana, хочете купити на одну Solana молока. В подальшому у вас показує, скільки це буде токенів. Тобто зараз оцінка саме даних токенів коштує одна Solana буде у вас три мільйона двісті дві тисячі шістсот сімдесят шість токенів. В подальшому ви нажимаєте кнопку ОК, підтверджуєте, і у вас купляються токени. Таким чином, у вас вже будуть присутні токени на вашому гаманці, так як це ви зараз бачите у мене. Тобто у вас буде показуватися, відповідно, скільки у вас є токенів, як у мене, і буде показуватися конкретна його ціна. Ціна буде, звісно, мінятися, як і буде рости, так і буде падати. Все залежить від активності людей, від об'єму проторговки і так далі. Тобто ось таким чином ми можемо купити токени. Ну або, відповідно, зайти на dextools і зробити все подібним шляхом. Тобто ось тут ми будемо конектити свій гаманець, знову ж таки можемо туди закинути Solana, і в подальшому на dextools ми можемо ось тут, відповідно, купити, що правильно, можемо купити, відповідно, через Solana, як ви бачите, наш токен Milk. І аналогічно все прописується так, як там було. Якщо у вас будуть виникати якісь проблеми, можете мені написати, я вам в цьому плані допоможу. Тобто, бачите, ось є такий проект, є така можливість, знову ж таки кажу, є ризики присутні, тому відповідальність на кожному із вас, і це не призов до якихось конкретних дій. Я особисто показую свій шлях, показую, які є можливості, хочете — користуйтесь, хочете — Ні. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на DeFi U A, переходьте сюди, тут є дуже багато цінного матеріалу, який ви можете подивитись. Ну і не забувайте за телеграм-канал, за телеграм-чат, тому що тут у нас ще набагато більше інформації. Всі соціальні мережі проекту Milk залишу в DeFi U A каналі, перейдете туди і одразу зможете побачити, які є там можливості, поспілкуватись можете з розробниками. Ну і також будуть виникати якісь питання, пишіть в особисті. Всім щасливо, всім успіху!